Останнього подиху, до останнього патрона. І ми це зробимо. Разом переможемо. Слава перемозі! Слава Україні і до зустрічі! Товариство, час мітингів добігає кінця. Час барикад надійде за два тижні. Там і побачимось. До зустрічі і до нових перемог. Слава нації!
Шановне товариство, усіх нас, особливо тих, хто народився на сході України, в центрі, на півночі, за совєтських часів, за часів совєтської окупації лякали бандерівцями. Нас лякали Коновальцем, нас лякали ідеологами українського націоналізму і нас намагалися стикати лобами. Але сьогодні на цьому Майдані і по всій Україні усі люди називають себе бандерівцями, які люблять цю державу, які знають нашу історію, які пам'ятають подвиги великих героїв. Сьогодні ті прихвостні окупаційного режиму намагаються піднести вояків Української повстанської армії як несвітлих, нерозумілих селян, які захищали свої хати, і ніякої політичної організації на їхньому чолі, ніякої ідеології буцімто в них не було. Але це брехня, тому що кожен із вояків Української повстанської армії захищав одну єдину хату, один великий дім, українську державу. І незалежно від того, де він боровся проти окупантів, в Західній Україні, на Волині, на Галичині чи на моїй рідній Сумщині, вони мріяли про українську державу. І головним ідеологом української держави, головною політичною організацією, яка вела боротьбу проти окупаційного режиму, була Організація українських націоналістів. Був Євген Коновалець, був Степан Бандера. Саме вони започаткували ідею створення великої могутньої нашої незалежної держави. І я зараз з великою радістю хочу запросити до цього мікрофона голову нинішньої організації українських націоналістів Богдана Червака.
Шановні ветерани Української повстанської армії, шановний друже Олеже, шановна українська громада, сьогодні ми відзначаємо величне свято, свято християнське, свято Покрови Святої Богородиці. Наші попередники, ті, хто творили українську державу, вважали Божу Матір своїм охоронцем. Вони просили її покрови, вони просили її допомоги і вони просили її молитви. Так було за часів українського козацтва. Так було за часів Української Народної Республіки. Так було за часів національно-визвольної боротьби ОУН і УПА. Однак двадцять років тому свято Святої Покрови Стало святом Української повстанської армії. І не випадково. Чому нам так дорога Українська повстанська армія? Та передусім тому, що ми, які тут зібралися, розуміємо, національно-визвольна боротьба українського народу, яку вела Українська повстанська армія, не завершена до кінця. Тому УПА є актуальною. Коли якісь історики чи ті, хто ненавидить наш національно-визвольний рух, пробують показати УПА як щось історичне, як щось минуле, не вірте цьому, УПА не минуле і УПА не є щось історичне. УПА – це сьогодення, УПА – це актуальність, тому що УПА може народитися сьогодні будь-де і будь-коли. Навіть тут, на цьому майдані, вона може постати. Саме тому наші вороги в минулому боялися УПА, саме тому наші вороги і сьогодні бояться УПА. І наостанок про один урок, який нам дала Українська повстанська армія. Вона ніколи не зневірувалася. Вона вела свою боротьбу у набагато важчих і складніших умовах, ніж ведемо сьогодні її ми. Але чи можете ви собі уявити вояка чи старшину УПА, який розчарувався, який впав у песимізм, чи який не знає, що робити? Тому геть песимізм, геть зневіру. Рівно через два тижні ми повинні сказати своє слово, сказати так, як говорила УПА. Ми при...